Благословенного дня всім! Слава Ісусу Христу! Переглядаючи різні серіали, люди настільки захоплюються наіграними нереальними героями, що самі вживаються в їхні ролі та починають жити їхнім життям. Вони не знаходять, вони знаходяться в ілюзії, поза реальністю. Ми бачимо переповнені стадіони футбольних фанатів, переповнені, забиті фанатами концертні зали, де аплодують своїм кумирам стоячи. Але, на жаль, ми не бачимо такої кількості людей у церквах, де прославляють Бога, адже в Слові Божому сказано, Вихід, двадцята глава, з третього по п'ятий вірш. Хай не буде тобі інших богів передо мною, не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі, вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь, Бог твій, Бог ревнивий, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях, тих, хто ненавидить мене. Ми повинні пам'ятати, що у Бога є свій особливий план на наше життя, який ми маємо виконати, щоб отримати у спадок вічне життя. Час наближається, не пропустімо його. Амінь.